Добрий день. Цікаве повідомлення прийшло з іншого кінця світу. Справа в тому, що позавчора, тобто в суботу, до Японії в порт Йокосука префектури Канагава, що на південь від Токіо, зайшов з візитом чемності норвезький фрегат, де Норвегія і де Японія. Одночасно туди прибув з візитом державний міністр оборони Норвегії Андреас Флам, і він там зустрівся з міністром оборони Японії Геном Накатані. Вони разом вітали захід в цей порт норвезького фрегата. Ну а потім провели зустріч на борту есмінця японських морських сил самооборони. В офіційному повідомленні там сказано, що Норвегія розширила інтерес до Індо-Тихоокеанського регіону, акцентувала увагу на Японії. Пан Флам заявив, що Норвегія буде тісно співпрацювати з Японією як країна-однодумець. Ну і взагалі в офіційному повідомленні там такі загальні слова: співпраця, обговорили, домовилися, розглянули тощо. Але одну фразу я хочу звернути вашу увагу. В офіційному повідомленні сказано, що міністри оборони цих двох країн підтвердили продовження співпраці в таких сферах, як оборонне обладнання, оборонні технології та підтримка України. Тобто, зверніть увагу, обидва міністри оборони двох країн спеціально виділяють окремим пунктом, що вони є однодумцями в питанні підтримки України. Дуже цікаво. На все добре.